Привіт, друзі! Сьогодні вам розповім, чому з'являється веселка. Природа нас дивує своєю неймовірною красою. Ми милуємось цвітінням садів, квітів, зеленню лугів і трав, радіємо польоту метеликів, співу птахів. І веселка – це незвичайне природне явище. Для появи веселки потрібні крапельки води. І сонечко має світити на ці крапельки під певним кутом. Хоча сонячне світло і здається білим, але воно складається з багатьох кольорів. Сонячні промені проходять крізь краплі і змінюють колір. Кольори з'являються завжди в одному і тому самому порядку, від червоного до фіолетового, і в небі повисає чарівна веселка. Веселка має сім кольорів. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Виявляється, що веселка може бути і яскравою, і блідою. Коли краплі великого розміру, то і колір насичений. Якщо вони дрібні, веселку погано видно. І хоч зазвичай ми у небі бачимо веселку у вигляді кольорової дуги, вона може утворюватись і в інших місцях. Можливо, вам доводилось бачити у фонтані або у серпанку водоспаду. Тож, залишаючись наодинці з природою, люди повинні пам'ятати, що вони єдині, хто може спасти всю гармонію і баланс в навколишньому світі. До побачення!